У мене в руках наданий, ви бачите, ручний протитанковий гранатомет Panzerfaust 3, розроблений в 1978 році німецькою компанією, прийнятий на озброєння. Зброя свого роду досить надійна, нескладна, проста. З плюсів можна визначити те, що вона має дуже <laughs> високу ефективність враження важко броньованої техніки. Тобто це в першу чергу танків. А безпосередньо даний вид зразка пробиває 600 мм броні і ефективний на дистанції до 400 метрів. Так як показала практика, даний вид озброєння можна застосовувати лише не до 400, так і до 700 метрів, аби лише дозволяла можливість зробити це. Зброя досить ефективна, потужна, ну і легка в застосуванні. Маючи особистий бойовий досвід, використовуючи різні застарілі зразки радянського озброєння, тобто різного виду ручні протитанкові гранатомети, порівнюючи з цим, можу сказати, що це набагато ефективніша і сучасніша зброя. Чим більше буде на озброєнні в нас ось таких сучасних зразків протитанкового озброєння, тим швидше ми звільнимо нашу землю від окупанта і тим швидше настане мир на нашій землі українській.